До переліку питань порядку денного 34-ї сесії Вараської міської ради 8-го скликання увійшло більше 40 пунктів. Частину з них представники депутатського корпусу розглянули та затвердили, проте чимало питань залишилися ще не ухваленими.
Не підтримане рішення стосовно деяких уточнень по містобудуванню, але я думаю, найближчим часом, це наступний або через тиждень, ми зберемося і проведемо певне навчання для нашого депутатського корпусу, де буде роз'яснення як термінологія, так і процедури, пов'язані з новими умовами законодавства в Україні щодо будівництва, архітектури, містобудування.
Міський голова також зазначив, що у цьому напрямі Вараська громада вже має успішні напрацювання та позитивні практики.
Саме Вараська громада є пілотним проєктом в Україні, в області нашій. І одна з небагатьох в Україні, яка вже дуже щільно працює і вже далеко просунулася в плані розвитку комплексного плану просторового розвитку. Ми напрацьовуємо зразки документів для інших громад нашого регіону.
Комплексна програма соціальної підтримки захисників та захисниць України, а також членів їх сімей на 2023-2025 роки – одне із основних питань чергової сесії. Народні обранці обговорили його та затвердили. Наразі програма налічує 19 заходів. Окрім соціального супроводу та консультацій, надаватиметься і фінансова підтримка. Зокрема,
Виділення матеріальної допомоги на придбання путівок для діток, захисників і захисниць, які загинули. Це буде допомога на лікування та зубопротезування. Також це буде матеріальна допомога діткам 1000 гривень ті, хто навчаються в дошкільних і шкільних, тобто до 18 років, і 1500 гривень, хто навчається вже в професійно-технічних і вищих навчальних закладах. Це буде матеріальна допомога до Дня матері і Дня батька батькам та матерям наших захисників та захисниць.
Також Наталія Талах зазначила, що і до програми соціальної допомоги та підтримки мешканців Вараської міської територіальної громади на 2021-2023 роки внесено зміни, які були погоджені міською владою та депутатським корпусом.
В пункті 18 ми додали, що ми виділяємо, депутати виділили кошти на матеріальну допомогу членам сімей загиблих захисників і захисниць для встановлення надгробних пам'ятників в сумі 45 тисяч на одну особу.
Розглядалося питання і щодо правил утримання та поводження з домашніми тваринами на території Вараської міської територіальної громади. Зокрема, на господарів домашніх улюбленців покладаються певні обов'язки. Ці правила згодом будуть опубліковані на сайті Вараської міської ради.
Відповідно даних правил, працівники патрульної поліції є управління безпеки виконавчого комітету, які зможуть складати протоколи за відповідні порушення, і будуть розглядатися дані питання на адміністративній комісії відносно порушників.
Останнє питання сесії – звіт щодо виконання бюджету Вараської громади за перший квартал поточного року.
Бюджет був прийнятий, уточнений. Я дякую депутатському корпусу за підтримку наших, в тому числі і Збройних сил України, і підтримку нових проєктів, хороших тем для наших дітей. В цілому, я вважаю, що продуктивна, така активна, суперечлива, але результативна сесія відбулася.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».